В Україні ми говорили про статистику офіційну до війни. Шість жінок щодня помирало від раку шийки матки. Зараз ми не володіємо статистикою в повній мірі. Чому? Через міграцію населення, тому що велика кількість жінок переїхала за кордон, і навіть при виявленні на початкових формах раку шийки матки можна провести органозберігаюче лікування, коли видаляють тільки частину шийки матки з цією вже пухлиною, міні-інвазивною або неінвазивною. І жінка зберігає свою репродуктивну функцію, може народжувати. У нас таких пацієнтів досить багато. І не одну, а навіть дві дитини. Тобто воно не впливає на подальші продовження роду. Але дуже важливо в цьому аспекті вчасна діагностика – це коли жінка регулярно звертається до лікаря-гінеколога і проходить оці цервікальні аналізи. Вірус же ж папіломи людини, ну, він нічого поганого начебто не робить. Він же ну, не, спро... не провокує якусь інфекційну патологію, не провокує прямо от раптову смерть, наприклад, так? Чому називають німим вбивцем? Тому що він може там існувати в багатошаровому плоскому або в однорядному епітелії урогенітального тракта роками. Він просто вбудовується в Д Н К людської клітини і використовує нашу Д Н К для своєї реплікації, для подвоєння. Ми зараз з усіх трибун рекомендуємо кожній жінці дізнатися про свій В П Л-статус, чи вона інфікована, чи ні, а також спитати свого партнера, <laughs> чи він готовий здати цей аналіз. В рамках проекту «Збережемо здоров'я жінок для своїх родин» в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького була проведена освітня лекція для студентів різних факультетів, різних курсів, для педагогів, як жінок, так і чоловіків, для того, щоб збільшити обізнаність молоді, а також викладацького складу закладу освітнього про проблематику ризиків інфікування вірусом папіломи людини, про сучасні методи діагностики та раку шийки матки для того, щоб вчасно убезпечити жінок від такої важкої хвороби.